Всім привіт! Починаю цей влог з Саранди, Албанія, і бажаю вам приємного перегляду. А в Саранді наразі туристичний блекаут, проблеми з подачею електроенергії, світла, тому що туристи вмикають всі кондиціонери та прилади одночасно, і система просто не витримує. Тому цей влог виходить з невеличким запізненням. А я дивуюся, як тут неквапно вирішують ось такі проблеми. Півдня сьогодні провела в кафе Квінс, тому що вдома навіть кави не могла попити через електричну плиту. А тепер до влогу. Пам'ятаєте малих, що я вам показувала? То облаштували їм тут куточок. Водичка, корм. Воду я тільки що хотіла купити у продавця, що поруч має ятку. Я сказала, що хочу котам купити воду, то він мені дав безкоштовно пляшку набрав, я залишила котам. Я принесла оце м'який корм, насипала, а сухий хтось вже до мене їм дав. Єдине, що водички не було, тому буду проходити та контролювати. Таке сімейство тут живе. Хворенькі, але нагодовані. Мої хороші. Поки я тут, я буду приходити провідувати. Провідувати цих красенів. Четверта година дня, час кави моєї традиційної. Я у себе на балкончику в місті Саранда. І думаю, що це прекрасний час та нагода зробити для вас огляд цукерок. Цукерки ці будуть незвичайні, адже вони албанські, і буду про них зараз розповідати. Почнемо з прекрасних морських пейзажів. Кавуся на місці і цукерочки. Стільки я зараз не з'їм, це взагалі мені тиждень їх доведеться десь їсти. Але хочу розрізати, показати начинку кожної цукерки. Цукерки албанського виробництва. Беру я їх в кондитерській, в себе недалеко біля дому, але я розумію, що це виробляє не кондитерська, а на цукерках є назва фабрики, що їх робить, Калімера. Можливо, це взагалі відомий бренд, про який я нічого раніше не знала. Вартість кілограму 1000 лек, тобто 10 доларів. У мене 5 цукерок заважило на 200 грам, на 200 лек, на 2 долари, 80 гривень приблизно, трохи менше. І це я брала мікс асорті по-нашому. Тобто там мені продавець вибрав усі різні.
Мене цікавить оця піраміда Тірани. Цукерки ці зберігала я в холодильнику, бо на такій спеці, мені здається, вони одразу розтануть. Почну з піраміди, план такий: розрізати кожну, чимось поласувати, а щось залишити. Ой, фантик полетів. Розрізаємо піраміду Тірани. Це дивлюся на ці етикетки, я так вам розповідаю, албанські цукерки, а там грецькою мовою написано, може, це грецькі цукерки. Сам факт, що я їх їм в Албанії, значить албанські. Так, піраміда Тірани. Естетика увійшла в чат. Ну що, тут дві половинки отакі. І на вафельній основі. Руки в мене чисті, їсти я це буду сама. Давайте вже спробуємо, раз розрізала. Виглядає шоколадно. Основа оця піраміди теж вафельна. Дуже ніжна текстура. Дуже солодка, незвичайна цукерочка з шоколадним таким вираженим смаком. Розрізала круглу, вона на вигляд нагадує тістечко картопля. Зараз подивимось, яка начинка в зеленій упаковці. Тут отакий батончик був. А тут, як турецька баклава, загорнута у шоколад. Отаке тісто, горішок всередині. Робити огляди на балконі – це та ще справа, бо дуже в мене тут активна вулиця. Але ви так зможете відчути атмосферу Албанії тут. Оце смачні цукерки з горішками. Оця цікава, вона була без фольги, а в плівці харчовій. Вишенька зверху чи що. Теж виглядає як тістечка картопля всередині. Перемелені горішки, напевно, є. Залишається п'ята цукерка. Це в них вона називається чоколата, саме у такій блакитній обгортці. І я знаю справжню таку історичну цікавинку про походження цукерок у фантиках. Це взагалі османська така історія. Це були такі цукерки, цукерки мрія, саме у фантику, саме турецькі. І, напевно, в Албанію все це прийшло від Османської імперії. Таку я вже куштувала, просто вам хочу показати. Зараз спека 40 градусів, все моментально тане. Але оце отака мусова, моя улюблена цукерка.
Оце повна насолода. Вона тане у роті одразу. І отакі я люблю найбільше. Вона як ніжний мус. Зробила огляд, п'ю кавусю, доїла майже все, що хотіла вам показати, і все, що планувала їсти 5 днів. А до нас знову приплив лайнер. Вон він там стоїть. П'ята вечора, я на громадському міському пляжі Саранди. Прийшла і одразу знайшла вільний безкоштовний стільчик тут на пляжі і парасольку. При тому, що людей немало. Це моя парасолька, я сюди свою сукню повісила. І ось можете зацінити кількість людей. Був нещодавно коментар на каналі, де мене запитували, чим саме мені подобається міський пляж. Ось вам і відповідь. Тут не треба платити 2000 лек за шезлонг. Можна віднайти парасольку та стільчик безкоштовний, або навіть без них прийти і собі спокійнесенько відпочивати. Мені подобається тут море, пляж і кількість людей не бентежить мене. Так, ці парасольки тут з'явилися відносно нещодавно, десь тиждень тому, безкоштовні. Але я вже звикла до цього пляжу і до його переваг, ще навіть до появи цих парасольок. А це як приємний бонус. Он тільки-но переді мною пішла з пляжу пара, хлопець з дівчиною теж відпочивали під парасолькою та стільчиком, пішли собі, залишили для наступних гостей. І можна знайти вже після п'ятої такі вільні місця. Вдень, звісно, тут повно, але теж можна протиснутись. Йдемо дивитись берегову лінію, що там на пляжі. Ютуб не дуже любить, коли показуєш людей, роздягнених, особливо дітей, тому я трохи так притримуюсь правил. Але водичку все-таки покажу. Місця всім вистачає в морі. Це міський пляж Саранди. Хвиль тут зазвичай нема. Оце те, що є. Вода отака чиста і прозора. Не дивлячись, що тут є порт, невеличкий причал, скажімо так, все одно вода тут чиста, бо це не ті масштаби того порту. Порто там.
Зараз теж піду плавати. Вода зараз дуже тепла, як і завжди. Тут, на відміну від цієї частини Саранди, огляд на ті пляжі я робила в попередніх відео, вода тепла, там дуже холодна через гірські річки, що впадають в море. Тут теплинь. До речі, в мене протерлися підводні тапці мої. Підошва стерлася. Дуже активно відпочиваю, треба буде нові купити. Там прям дірочка. Отож, треба якось інакше підходити до купівлі цих тапців. Я думала раніше, що вони всі однакові, а деякі дуже швидко втрачають свої функції.
Спочатку думала, що буду ходити на пляж саме вранці. Налаштовувала себе прокидатися о 6:00, топати на пляж, а потім на практиці прийшла до висновку, що мені більше подобається відвідувати пляж саме ввечері.
Все більше парасольок звільняється, і стільчиків, і стільчики забирають одразу. Стільчики тут довго не затримуються без людей, а парасольок більше, ніж стільчиків. Без 15 восьма і вже складають парасольки, розставляють їх рядочками рівненько. Мужчини спеціальні на пляжі складають стільчики, щоб зранку сюди знов прийшли люди та користувалися цим, щоб все було охайно. Мені в цьому плані подобається, що розставляють і так парасолі ці гарно. А стільчики кудись заносять, не знаю куди. Теж збирають отак, і потім вранці можна теж їх брати і користуватися. Парасольки ночують на пляжі.
А в мене практично день бабака, бо часто відвідую ось цю рибну крамничку, яку вам вже показувала в одному з попередніх відео. Сьогодні я буду знов купувати крабів.
Нічого не міняється, звички приємні залишаються, тим паче можете оцінити, що краби тут коштують дешевше за деяку рибу та креветки. І краби зараз підросли, вони весною були набагато менші за розміром, зараз прям велетні. Я їх буду просто відварювати, їсти собі на вечерю. Як виявилося, в Саранді не так і багато рибних крабниць, тому ходжу вже в знайомі місця. Інколи розбавляю вечори чимось новеньким та цікавеньким. Сьогодні беру вас з собою на колесо огляду. Його так часто бачила, гуляючи набережною, навіть з мого вікна видно оце колесо огляду. Нарешті я до нього дійшла і побачила, що воно працює, бо в мене були сумніви. Біля нього цілий такий міні-луна-парк розташований, є декілька видів атракціонів, але мене цікавить саме колесо огляду. Квиток для дорослого коштує 500 лек, тобто 5 доларів, для дитини 300 лек. З якого віку закінчується дитина, не написано. І хоч 500 лек зовсім не дешево за таке невеличке, необ'ємне, негабаритне колесо огляду, я все одно зацікавлена провести ці наступні хвилин 5 ось так. Тому прямую на колесо і беру вас з собою. Бажаючі є, тут досить людно, тому спробуємо і ми.
Чекаю. Це буде страшно. Або ні. Мене закрили в цій кабінці на замок.
Що треба знати перед тим, як йти на те колесо огляду? Що тут не фіксується кількість кіл, яку ви маєте проїхати. Я на четвертому раунді вже сама попросила зняти мене звідси, бо це було трохи лячно. На касі теж не було заявлено, скільки кіл входить до вартості цього квитка. Але це було все одно захоплююче по-своєму, тому що я не думала, що така гарна панорама міста відкриється. Мені здавалося, що це колесо досить низеньке і нічого вражаючого мені не світить. А пішла так, чисто і для контенту, і щоб розбавити свій вечір. А подивитися було на що. Тут було гарно. Оцініть панораму. Краще, звісно, не дивитися вниз. А так, це було доволі прикольно.
А з мого балкону ось така тусовочна Саранда відкривається. Якраз курсують вечірні кораблі прогулянкові. Вони стартують о 9 вечора і за 10 євро годинку вас покатають, а ми подивимось на це. О 10 назад потім причалюють. Там музика, як дискотека. І колесо огляду теж світиться.
А на цьому я завершую цей влог. Тицяйте на вподобайку. Слава Україні!